Нам, українцям, притаманна така властивість створити собі проблеми, а потім героїчно їх вирішувати. Ну, для прикладу, з першого травня підняли дуже суттєву ціну на газ для теплопостачальних підприємств. Майже в два рази. І в той самий час е, вартість послуг теплопостачальних підприємств чомусь підняли лише з першого липня. І тепер вся країна ламає собі голову, як героїчно вирішити цю проблему, де взяти кошти на ті два місяці. Таке саме сталося і з перевезенням дітей. Е, шкільний рік в Україні закінчиться двадцять сьомого травня. А дія постанови Кабінету міністрів про пільгове перевезення дітей завершиться п'ятнадцятого травня. Ну хіба ви треба великого розуму мати, щоб ці дві дати співставити? Раз двадцять сьомого числа кінчається навчальний рік, то очевидно, що і двадцять сьомого числа повинен закінчитися термін пільгового перевезення. Заспокою батьків, кажу це навмисно у відеоблозі, ми вирішимо питань, питання без додаткових коштів по домовленості з перевізником міста Рівному. Не говоримо зараз за перевезення за межами міста, але в місті Рівному тролейбуси і водії маршрутних таксі як возили дітей, так і будуть возити до двадцять сьомого числа. Кажу це навмисно, щоб заспокоїти батьків.